Зорями любові, і мудрість його величає Україну в кожнім слові. Шевченко наш пророк і вчитель, що до праці надихає і до днів щасливо світлих, до єднання закликає. Уклін тобі, Тарасе, і наші щирі молитви за слід і спадщину у слові, за славу, що гордо линуть у світи.
З днем народження, Тарасе, ми тебе вітаємо, перед мудрістю твоєю голови схиляємо. Твої слова – це дух до волі, це сонце правди і любові, це міцні крила для польоту, що несуть до світла й долі, яка народу щастям сяє, дарує благодать святу і до праці надихає, що творить у серцях красу.
Шевченкові пісні думи – це палкий вогонь любові, що до Господа несуться в українськім мудрім слові. Це дух гордості й слави, клич до боротьби за волю, до єднання, згоди й миру, за щасливу, світлу долю. Тарасові заповіти прапор правди піднімають так велично й високо, що небесних зір сягають.
Коли читаю я Кобзар, то відчуваю слова дар, яким Господь нагородив того, хто мучився й творив, але не каявся ніколи, хоч були в нього гори й доли, які долав сміливим кроком, і для народу став пророком, словом волю боронив, словом мріяв, словом жив. Кобзаревим заповітам вічно гордістю світити, нести славу й світи, єднанням сягати мети. Шевченко наш дороговказ, друг порадник повсякчас, веде до світлого життя, надихає любов'ю серця. Кобзареві мрії думи до небес піснями линуть, гордістю у віках плинуть. Коли читаю я Кобзар, то відчуваю слова дар, яким Господь нагородив того, хто мучився й творив.
Минають дні, роки, століття, а заповіти Кобзаря ведуть народ до щастя й волі, де сяє єдності зоря, де пісня радості панує, цвітуть калина й верба, і промениться сонце правди, і розливається краса. Шевченкові слова та думи Україну величають та до пристані любові словом щирим закликають.
Народився Шевченко у хаті, де холод, голод і нужда опікали його серце, та доля словом повела крізь буревії, сльози й гори до вершин, що сонцем сяють, і народною любов'ю та славою величають. Пісні і думи кобзареві нам до миру, щастя й згоди, вказують шляхи дороги та об'єднують народи. Шевченкові заповіти злет до правди і міцної долі, що підносять молитвами нас до єдності святої.
Сонце нині сяє велично, і очі наші звернені до Кобзаря, бо вже двісті славних років горить його ясна зоря. У наших серцях звучить гасло вірності й патріотизму. Твій, Тарасе, розумний наказ, який звучить так.
Свою Україну любіть!
Любіть її, бо врем'я люте.
В останню тяжкую минуту.
За неї Господа моліть! Слава Україні! Шевченкові слава! Слава, слава, слава!